Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – опір провідника. На сьогоднішній день ми вже з вами розглянули дві основні характеристики електричного струму – це сила струму і напруга. Якщо вам необхідно пригадати ці фізичні величини, погортайте плейліст і подивіться додаткове відео. А сьогодні ми поговоримо іще про одну характеристику провідника, яка пов'язана з такою здатністю провідника, як опір. Що ж це таке і що являє собою ця фізична величина? Електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість самого провідника протидіяти проходженню електричного струму. Відповідно до цього, опір як фізична величина позначається буквочкою R велике, так, і визначається в омах. Ом – це опір такого провідника, в якому за напруги на кінцях в 1 вольт сила струму дорівнює 1 ампер. Отже, 1 ом – це є 1 вольт поділити на ампер. Що стосується властивостей, так, то відповідно, якщо говорити більш простим мовою, да, то відповідно опір – це здатність протидіяти оцій дії електричного струму всередині провідника. Ми з вами сказали, що якщо електричне поле відсутнє, то всередині провідника електричні заряди рухаються хаотично. Як тільки ми підключаємо джерело електричного струму, командира нашого, так, він керує всі заряди, щоб вони рухалися в певному напрямку. Це їм не зовсім подобається, тому що на своєму шляху вони зустрічаються з кристалічними вузлами кристалічної гратки свого провідника, і цим, ну, будемо так казати, і виявляється оцей опір провідника. Провівши ряд дослідів, було встановлено, що опір провідника залежить від певних параметрів. Напряму, відповідно, залежить від довжини провідника. Тобто, чим більшим є довжина провідника, тим більшим буде створюватися і опір провідника. Далі було доведено, що опір провідника обернено пропорційний до площі його поперечного перерізу, ну або в простонароді, як то кажуть, товщиною провідника. Площа поперечного перерізу – обернена залежність і залежить від того, який або яку речовину, з якої речовини виготовлений той чи інший провідник. Об'єднавши всі ці три висновки, отримали формулу для розрахунку опору провідника. R дорівнює РО помножити на L поділити на S, де R велике – це наш опір провідника, L маленьке – це довжина провідника, S – це буде площа поперечного перерізу провідника, А ро, буквочка, нагадую, нам знайома, коли ми з вами вивчали густину, але на відміну від густини, в цій темі ро – це є коефіцієнт пропорційності, який пов'язаний з самою речовиною, з якою виготовлений даний провідник. Дана фізична величина називається питомий опір провідника. Характеризує електричні властивості даної речовини і чисельно дорівнює опору виготовленого з неї провідника довжиною 1 метр за площі поперечного перерізу 1 квадратний метр. Ясна річ, що провідники у нас не висять дроти, да, в діаметрі 1 метра, тому дуже маленькі вони, ну, зазвичай в одиниці СІ використовуються, да, основні параметри – це Ом помножити на метр, але враховуючи, що, да, товщина провідника виражається найчастіше в міліметрах, то використовують іще систему вимірювання одиниці Ом помножити на міліметр квадратний поділити на метр. І відповідно, якщо говорити про основну метричну одиницю Ом помножити на метр і додаткову Ом помножити на міліметр квадратний поділити на метр, то між ними є ось таке співвідношення 1 Ом помножити на міліметр квадратний поділити на метр дорівнює 1 на 10 мінус 6 Ом на метр. Навіщо це нам, ви мене запитаєте, я вам відповім. Тому що в задачах, коли ми будемо мати справу з конкретними провідниками, виготовленими з конкретної речовини, у нас є з вами в додатках підручника табличка під номером 7, яка так і називається «Питомий електричний опір деяких речовин». І зверніть, будь ласка, увагу, що тут у нас в даній таблиці одиниці вимірювання питомого опору якраз зазначені Ом на міліметр квадратний на метр. Чому я на це звертаю увагу? Якщо у вас необхідно буде переводити площу поперечного перерізу провідника в метри квадратні, ну, за умови задачі необхідно буде це робити, да, то нам необхідно для того, щоб взяти звідси число і ще пригадати оце співвідношення, про яке ми щойно з вами звернули увагу. Так? Тобто зараз у нас Ом на міліметр квадратний на метр. Якщо ми будемо брати в задачах Ом помножити на метр, то ще треба до кожного числа із таблиці дописувати множник 10 мінус 6 степені, тоді ми отримаємо Ом помножити на метр. На це, будь ласка, звертайте увагу. Ну і відповідно, ми з вами в цій табличці чітко бачимо, що дійсно для кожного із речовин, які використовують для Провідників, так, своє значення, яке пов'язано з внутрішньою будовою даної речовини, з її особливостями кристалічної гратки. Ну і відповідно ми з вами вже, коли малювали схеми, згадували повзунковий реостат. Взагалі-то кажучи, реостат – це пристрій зі змінним опором, призначений для регулювання сили струму в електричному колі. Чому? Тому що ось він виглядає яким чином, да, у нього є вхід, так, відповідно, далі клема входу під номером 1 і, відповідно, бачите повзунок під номером 4 і клема виходу під номером 6. Далі корпус, так, керамічний циліндр під номером 2 і намотаний металевий дріт, або його називають обмотка, це під номером 3. Ну і, відповідно, повзунок, да, який ковзає по металевому стрижню під номером 5. Отже, уявляємо собі, ось по дроту прийшов у нас електричний струм. Ось тут, якщо б знаходився наш повзунок під номером 4, це означає, що ось вхід і одразу йде вихід. Тобто зараз в цій точці у нас дріт має найменшу довжину, тобто яка наближена до нуля, значить, відповідно, да, і опір у нас тут з вами зменшується, ну, до мінімуму, будемо так казати. Чим далі я буду відсувати повзунок від точки входу, тим більша кількість намотаної, да, дротинки у мене залишається, а це говорить про те, що довжина у мене зростає і, відповідно, буде зростати опір, бо ми щойно з вами зазначили, що напряму довжина пов'язана з опором провідника. І в крайньому положенні, ось тут, якщо буде знаходитися наш повзунок реостата, то тут максимальне у нас з вами намотка, да, тобто максимальна кількість дроту, і, відповідно, опір теж буде максимальний. І ось таким чином, пересуваючи оцей повзунок ліворуч-праворуч, ми можемо змінювати опір, а відповідно пов'язану з ним іншу характеристику. Якщо мова йде про позначення на схемі, ми також про це з вами вже казали, але повторю, позначення повзункового реостату виглядає ось так. Відповідно, це точка входу, да, а це, відповідно, у нас буде точка виходу. І в залежності від умови задачі, ми сьогодні розглянемо таку задачу, як будуть змінюватися покази, наприклад, амперметра чи вольтметра, там, да, якщо ми будемо рухати повзунок туди чи в іншу, чи в ту сторону. Ну і тепер давайте безпосередньо до розв'язування задач. І ось задача під номером 1, яка у нас наступна. Значить, у нас є на рисунку 1, ось він праворуч, три провідники, які мають однакову площу поперечного перерізу, тобто три дротинки взяли. Подивіться, довжина кожної цих дротинок різна, так, але Ми знаємо, що якась зроблена із заліза, якась зроблена із міді, якась зроблена із свинцю. Площа поперечного перерізу, давайте ми це зазначимо, площа першого, другого і третього дротинки у нас однакова. Відповідно, опір так, також у нас в цих трьох провідниках однаковий. І тепер нас просять, користуючись малюнком і знаючи, що у нас є три речовини – залізо, мідь і свинець, враховуючи наш малюнок, визначити, який же схований, да, дріт під яким номером. Знову таки, що робити в цьому випадку? Ну, по-перше, давайте запишемо формулу, за якою ми розраховуємо опір провідника. Ро, питомий опір, L поділити на S. За умовою задачі площа поперечного перерізу і опір провідника у нас однакові. Так як ми знаємо, що питомий опір пов'язаний із самою речовиною, так, а нас цікавить якраз по L, ми зараз повинні визначити за довжиною, да, який у нас дріт, із чого зроблений. Давайте виразимо з цієї формули L. Тоді ми отримаємо R помножити на S і поділити на ρ. І давайте звернімо увагу, в чисельнику нашої формули R помножити на S є величина, яка не міняється, тому що площа поперечного перерізу і опір всіх трьох дротів однаковий. Значить, в чисельнику завжди буде одне і те саме число. Значить, результат буде залежати від знаменника. І тут пригадуємо математику. Да? Значить, у нас дріб в знаменник залежить. Значить, чим більшим число буде в знаменнику, тим меншою ми будемо отримувати величину. Значить, зараз нам треба з вами залізти в табличку і виписати для заліза, для міді і для свинцю, чому дорівнює питомий опір. Знову таки, ось ми відкриваємо нашу табличку і дивимось, залізо, ось у нас 0,1, значить, зазначаємо 0,1 Ом на метр. Я зараз візьму, ну, давайте одразу ось так, щоб вже не переводити. Далі, для міді, знову таки, дивимось, мідь, ось наше значення 0,17, значить 0,17 Ом помножити на міліметр квадратний, поділити на метр. І, відповідно, для свинцю, так само в табличці, ось наш свинець 0,21. Значить, 0,21 Ом помножити на міліметр квадратний, поділити на метр. Тобто, дивіться, Значення перше у нас 0,1, далі 0,17 тисячних і 0,21. Порівняємо ці три числа між собою. Що ми бачимо? Що найменшим є опір для міді. Значить, підставивши от сюди в знаменник це число, ми отримаємо найбільше значення. Значить, із трьох дротів найбільший по довжині, це перший у нас, він виготовлений із міді. Так, далі. Давайте поглянемо, у нас залишилось 0,1, 0,21. Чим на більше число ми ділимо, тим менший дріб ми отримаємо. Значить, це ми вже використали. Більшим із двох залишається 0,21. Значить, якщо я підставлю його сюди, я при діленні буду отримувати менше значення. Відповідно, третє у нас виготовлено із свинцю. І, відповідно, залишилось у нас залізо, це друга речовина. Ось таким чином, аналізом з використанням формули ми з вами визначили за довжиною, які у нас є, відповідно, провідники, з чого виготовлені. Наступна задача. Обчисліть опір мідного дроту завдовжки 2 метри, якщо площа його поперечного перерізу становить 6,8 мм квадраті. Знову таки пригадуємо алгоритм розв'язку задач. Прочитали умову, числа прив'язуємо до фізичних величин. Довжина 2 метри, значить довжина нашого дроту 2 метри, площа поперечного перерізу ми позначаємо S 6,8 мм в квадраті. Треба обчислити опір, так, загальний, але що у нас мідь? Да? Ми знаємо, що у нас речовина, яка використовується, це мідь. Знову таки, за правилом далі нам треба перевести в систему СІ. Площа у нас зазвичай вимірюється в квадратних метрах, але давайте подивимось, довжина в метрах, да, площа в міліметрах квадратних. Ми можемо скористатися табличним значенням, і тоді при підстановці розмірності у нас уйдуть зайві величини, тому можна зараз не переводити. Значить, зазначаємо R дорівнює РО помножити на L і поділити на S. L і S у нас є, немає РО, але є речовина для міді. Ось ми в попередній задачі з вами використовували. Давайте візьмемо значення звідси. Да? Буде 0,17 тисячних, значить підставляємо 0,17 тисячних Ом помножити на міліметр квадратний, поділити на метр, помножити на L, це у нас 2 метри, поділити на площу поперечного перерізу 6,8 міліметра в квадраті. Тепер обчислюємо числа між собою.
Отримуємо 0,5 тисячних. І тепер подивіться, що у нас з одиницями розмірності метри скорочуються, міліметри квадратні скорочуються і залишаються оми. Тобто тут все нормально. Ось таким чином ми розв'язали і цю задачу. І ще одна задача, як зміняться опір реостата і сила струму в колі, подивіться на рисунок під номером 2, якщо повзунок реостата пересунути праворуч. Уважно подивилися на нашу схему. Є у нас джерело струму, є резистор і є реостат. Значить, відповідно, мінус-плюс у нас ми позначаємо на малюнку. Так, тепер давайте уважно розглянемо. Повзунковий реостат – це у нас ось ця діляночка, да? Ось цю ми зараз розглядаємо. Да? Нас просять, як поміняється опір реостата, якщо повзунок пересунути праворуч. Тобто зараз, дивіться, він знаходиться посередині, а нас запитують, якщо я його переміщу праворуч, він буде ось в цьому місці. Що від цього поміняється? Знову таки, давайте повернемось до того, про що ми казали трошечки раніше. От наш повзунковий реостат. Значить, це у нас, виходить, вхід, так? Значить, коли у нас вхід, то тут опір у нас мінімальний. Так? А тут у нас з вами вихід на збільшення йде. Значить, тут у нас опір максимальний. І тепер дивіться, ми з серединки пересунули наш повзунок в сторону мінімального значення опору. Значить, в цьому випадку опір у нас буде мінімальний, тобто зменшуватися, а відповідно сила струму буде збільшуватися. Значить, сила струму буде збільшуватися. Чому? Тому що, давайте пригадаємо, опір – це здатність чинити, да, супротив проходженню електричного струму. Якщо цей супротив спадає до нуля, то, відповідно, сила струму буде зростати. Все, ось таким чином ми відповіли і на це питання. Ось так ми з вами поговорили і проглянули іще одну фізичну характеристику електричного струму – це опір провідника. Детальніше про властивості його іще ми поговоримо на наступному уроці. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Не забувайте ставити лайк, якщо відео вам сподобалось.